Всім привіт! Цілий місяць ми з вами не зустрічалися. На це були свої вагомі причини. По-перше, в країні війна. Тільки зберусь щось позитивне випускати, подивлюсь новини зранку. Люди загинули, хати горять, військові гинуть. І нема настрою щось позитивне випускати. Ми живемо в Київській області і в Києві, частково там, частково там, ви знаєте, і ну, я не кажу, що кожний, кожен день, але через день практично літають ракети, шахеди над нами. На, на, наприклад, недавно, дві неділі назад в Ржищеві загинули люди, це двадцять кілометрів від нас, а позавчора е, Вишневе, то це теж недалеко від нас зовсім. Так що не розслабляємося зовсім. Я вже не кажу за Луганщину, Донеччину, Сумщину, Харківщину, де обстріли набагато частіше і люди там гинуть, і там зовсім нема життя. У нас ще тут більш-менш, а прикордонні райони там зовсім нема життя. По-друге, в нас померла Чапа. Чапа – це одна з наших собак. Вона померла під час стерилізації, під час операції стерилізації. Ми повезли її на операцію здоровою, нормальною собакою, привезли вже труп. Хто про це хоче дізнатися більше, зайдіть в сообщество, там є повідомлення про те, як це сталося. А в цьому відео я вам покажу, як почала збуватися моя мрія. Хто не знає, у мене дуже багато котів. У мене одинадцять собак вже, ні, дванадцять. Я ще Річика вважаю за свого собаку. Кстати, бо Річик опять остався без хазяїв. А коти у мене дуже багато, я не буду називати точну цифру, бо, коротше, бережу здоров'я своєї мами. Мама думає, мама хай думає, що у мене їх п'ять. Ну ладно, вісім. Як тільки починається зима, холода, вони всі лізуть, коти, в хату. Ну, там собаки то тільки Жорик, і зараз Мірта, і Чапа. Ну, коротше, три собаки. Ну, в них є віранда. А коти всі лізуть в тепло, бо вони дуже теплолюбиві. І чомусь мої коти всі рахують, що моя тарілка – це їх тарілка, моя постіль – це їх постіль. Мої руки, оці, які покручені, сустави покручені артритом, вони вічні, мить за ними без кінця. А, тому мені треба окреме приміщення для моїх хвостиків. Всі ви знаєте мою комнату карантинну, де в нас там бардак вічно. І якісь, якщо нові коти в нас з'являються, ми їх... Блін, цей капюшон мішає.
І якісь, якщо коти з'являються, це в нас карантин там для них. Якщо щось таке хтось дикувате приходить до нас в стаю, то ми їх там, ми його там привчаємо. І прийшов той час, коли ми збагнули, що, коли я збагнула, що цю зиму вже я не переживу, якщо буде так, як завжди, що вони в мене будуть на голові всі, то цю зиму я просто не переживу. Я всім своїм вдома сказала, що хочете, будемо лізти із кожи вон. Із кожи вон будемо лізти, але хоч щось треба зробити. В цій кімнаті живе котик Біляшик, якого ми зловили ще під парадом в Києві ще рік по тому. Він дикий, він до рук не йде, він не адаптований зовсім до других тварин. Так би він ще й мучився, ще б рік, але ж нам треба робити цю комнату і треба було десь його діти. Тому і ми його зловили в клітку, Вітя мій зловив рибацьким сачком. Виявляється, в мене Вітя, він ще хороший рибак, дуже гарний рибак, а ще й ловить сачком котів, може бути ловцом. От, відперли його на чердак, на чердаку в нього велике приміщення, тарілка, вода, лежаночка, туалет, але собака сить мимо туалета, хоч би на голову не насцяв, а то просить ще потолок. Оставили таку щілинку в дверях, щоб він міг виходити на вулицю. Але поки він ще не виходив, навірно, боїться, але я думаю, що все-таки вийде, бо останнім часом він дивився в віконце і дуже ж дуже кричав, коли бачив котів, значить йому вже е, потрібно общення, спілкування. Йому потрібно вже спілкування. Тому я думаю, по-любому він від, оттуда вийде. Так що ми починаємо робити коті комнату. Да, Кузька, скажи. Е, зараз ви побачите е, вигляд нашої коті комнати, яка вона мала первинний вигляд. І ми будемо поетапно з вами її робити. Я буду показувати вам, як ми робимо. Кому цікаво, я буду казати, скільки це коштує. Е, ну, зразу хочу сказати, що строяться люди у нас в Україні не бідні. Це коті комната, це так у мене, це просто гульня. А якщо зараз стройка, то це дуже дорого. Дуже. Ну, це я не про себе взагалі-то, а взагалі, якщо стройка, то це не бідні люди. Коті комната – це взагалі фігня. От. А якщо строїться, то це треба такі колосальні гроші, що я навіть не знаю, скільки треба, щоб построїти хату.
Купили тільки що приїхали з магазину, на коті комнату починаємо робити. Ем, пінопласт п'ятерку, тридцять квадратних метрів он положили на кришу. І цементу п'ятнадцять мішків. Отака в нас виходить е, начало нашої роботи. Вже винесли доносим, вірніше весь мусор. Получається двадцять п'ять квадратів. Отакої буде. Тут будуть жити коти. Не знаю, що з цього вийде, але я думаю, буде краще, ніж було набагато. Консервація вся на вулиці. Ціла купа сміття. Потім залили водою пол, щоб утрамбувався пісок. Слідуючим етапом це в нас рівняються поли, ложиться клейонка, щоб сирость не йшла, потім пінопласт, виставляються маячки. О Боже, я вже просто будівельник, я все знаю, як робиться підлога. Виставляються маячки і завтра будемо вже заливати бетоном. Все, на пол постелили пінопласт. П'ятерка. Товщина п'ятерка. двадцять п'ять квадратів. Чому муха залетіла, блін, собака. Виклали е, маячки. Це, я так розумію, щоб заливати бетон і було все рівненько. Нич воно стило, застило. А ну, як воно застило? Ого! Оце за ніч застило. Почали заливати пол цементом. Боже, яка це важка праця. Будівельники це, це, будівельників це, мабуть, сама важка праця на, на, на шахтарі-будівельники. Оце туди пішло вже, мабуть, на ту кучку двадцять відер. То скільки треба нам ще заливати. Сказав наш будівельник, що аж до вечора. Аж до ночі, сказав. Взяли у моєї сестри бетономішалку. Бетономішалка працює. Що б ми без неї робили, я не знаю. Так мішається бетон. Вже пів кучі піска нема і вже пів кучі щебня нема. Я ніколи не думала, що з підлогу, підлога обійдеться і так дорого, і так клопотно.
Коротше, друзі, стройка — це піпець. Це краще б не починати. Я б не починала взагалі нічого робити, аби не на носі не зима і всі почнуть на голову лізти. А у мене вже е, просто нема терпіння. Дійсно, я буваю дуже раздражительна. Ну, раздражительна, пусть будет раздражительная. Я буваю дуже раздражительна, і нерви вже не в порядку з ними. Тому мені треба окреме приміщення, і тому ми це все затіяли. Роздратована, точніше сказати. Коротше, друзі, стройка — це дуже клопітно, дуже-дуже дорого і довго. Почали заливати підлогу о восьмій ранку, зараз уже шістнадцята година. Я не знаю, впораємося ми до вечора чи ні, але хотілося, щоб воно вже висихало. Осталося цей клаптик і осталась серединка комнати. І так уже вимальовується. Ранок слідуючого дня. Ми вчора працювали до ночі. Ну, ми працювали. Будівельник наш <laughs> працював, а ми відкривали, закривали йому двері. Стеля вже, стеля, блін, стеля. Підлога. Як можна перепутати стелю з підлогою? Підлога вже застила за ніч, але сказав, куди, Чапа, уйди. Уйди, сказала! Сказав, дві неділі не заходить сюди. Але такий клаптик ще оставив коло двері, бо буде іще двері в нас ця переставлятися. Так що все, стине, початок є. Оце я сижу і считаю. Коли я вам казала, що е, строяться заможні люди в Україні, то це я не шуткувала, це так воно і є. Зараз я вам не приблизно, а просто точно скажу, скільки нам обходиться залить підлогу. Е, Цемент, е, пінопласт, клейонка, маячки, е, півкучі цементу, ой, півкучі щебня пішло і півкучі піска пішло. Це е, все обійшлось нам п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч є чеки, ми все це е, ну, так, для себе даже сохраняємо. Потім треба лінолеум буде купити. Лінолеум з плінтусами — це саме дешевше десять тисяч. Це вже двадцять п'ять тисяч. І з нас майстер зовсім не бере за роботу. Е, Ми з ним розчитуємося кавою і їжею. Він у нас не бере за роботу зовсім. Він нас жаліє. От, то. Але майстри беруть е, приблизно скільки стоїть матеріал, стільки вони беруть за роботу. Ну, хай не двадцять п'ять тисяч, хай би він навіть взяв п'ятнадцять тисяч. Хай би, ну, це дуже мало. Це дуже мало. В общем, двадцять п'ять плюс п'ятнадцять – сорок тисяч. сорок тисяч гривень Це просто поли, не з подогрівом, не я- це просто пінопла, клейонка, пінопласт, вирівняли сім, сім сантиметрів слой цемента, бо поли були криві, і наверх саме недорогий лінолеум. І плюс робота це сорок тисяч. Як вам? Це дуже багато. Це дуже багато. Я чогось, хоч би мої е, коти не осталися спати просто на цементі, да, Соня? Сонюшка? Ні, ну на лінолеум як ми вже, да, нашкребем. На линолеум как-то нашкребем, да? Моя девочка золотая. Короче говоря, стройка, еще раз повторюсь і е, не, не втомлюся повторювати. Е, Той, хто строїться, хай не каже, що в нього нема грошей. Є гроші. Ну, це я ж кажу, не дивіться на мене, бо це, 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 це навіть не для себе. Даша моя каже: "Мама, у котов в комнате будет лучше, чем у нас". Я говорю: "Это однозначно". У нас холодні поли, обдерті стіни і падає потолок на голову. А в них буде, якщо буде, то в них буде добре. Добре і тепло, і уютно. В общем, так. В общем, такі в мене плани. Побажайте, щоб мої плани здійснилися. І всім всього доброго. Е, Надовго пропадати не буду. Е, Невдовзі вийде відео вже з моїми тваринами. Я вам покажу, як хто живе, е, як хто себе почуває, які у вас новини. Так що всім дякую за просмотр. Дуже не люблю це, але ставте лайки, коментуйте, бо мені буде дуже приємно, і підписуйтесь. Все, до побачення.